Я дуже радий, що люди зможуть власноруч спробувати Borderlands чотири і побачити, наскільки неймовірним є цей світ. Він не просто більший, я маю на увазі значно більший, ніж будь-який Borderlands, який ми робили раніше, але й набагато детальніший і набагато красивіший.
Ми повернулися, і ми більші та кращі, ніж будь-коли. У нас набагато більше здібностей, набагато більше всього, що стосується наших мисливців за сховищами. У нас мільярди гармат. Думаю, люди будуть справді в захваті від того, куди ми рухаємось з Borderlands чотири.
Кайрос – це, по суті, планета-в'язниця, якою править диктатор на ім'я Хранитель Часу.
Він живе контролем і порядком, і коли в цю систему вкладають хаос, він знає лише одне – закрутити гайки ще сильніше та запровадити воєнний стан. Останнім методом контролю хранителя часу протягом років був кібернетичний імплант під назвою Болт. Болт встановлюють в основі шиї, і він дозволяє відстежувати дії людини та повністю її зупиняти. Хранитель часу може використовувати його, щоб дивитися очима людей і спостерігати за тим, що відбувається у Кайросі у будь-який момент.
І тут з'являються наші мисливці за сховищами. Люди тепер голодні. Голодні як ніколи раніше, щоб вирватися з Кайроса і боротись з гнітом, під яким вони жили. Мисливці за сховищами втягуються в цю боротьбу на планеті, і всі шляхи, зрештою, ведуть до Хранителя Часу.